І селище це відомо тим, що тут був Чарлі Чаплін. В свій час він тут дуже любив приїжджати зі своєю сім'єю і чилити на цьому пляжі. І дивлячись на це все, я розумію, що він в цьому щось знав, і це все має сенс, тому що пляжі тут просто чудові, тут і природа, і архітектура прям дуже-дуже цікаві. І щось цікавого по Чарлі Чапліну, так це те, що він відпочивав в готелі, який розташований за моєю спиною. Це той самий готель, який зберігся сотні років. Ось він туди приїжджав, і, можливо, навіть можна заселитися в спеціальний номер, де е, жив і спав Чарлі Чаплін. І ось там от ззаду він розташований. Якщо подивитись навкруги, то видно, що бізнес тут йде так собі. Частина готелів розпродається, вони вже трошки зачухані, такі не дуже першої свіжості, але той самий готель Чарлі Чапліна процвітає як ніколи. Ще кажуть, що тут влітку проводять кінофестивалі, і вони присвячені не тільки Чарлі Чапліну, а взагалі кінематографу. Тож я тільки відчуваю, як можна сюди приїхати, чилити на пляжі, дихати цим повітрям і потім ввечері ще дивитись фільми круті. Дуже цікаво. Ну і одразу, коли проїжджаєте скрізь це місце, можна побачити пам'ятник тому самому Чарлі Чапліну. Тому що скрізь селище йде дорога Ring of Kerry, основний маршрут, і проходить він через це містечко. І ви одразу бачите пам'ятник і розумієте, що ви попали туди, куди треба. Треба зупинитися, походити тут, погуляти. Ну, але це дійсно містечко десь на півгодинки, тому що маршрут дуже довгий і треба їхати далі.